Храми були.
Да.
На Трійцю.
Ну, храми були, це вже ж після, да, після Трійці воно.
У неділю, а в суботу це да. Хати осокою застеляли.
Да.
Да.
Угу.
Да, на Трійцю оце до.
Вірили у зелену.
Застеляли долівку
Да, долівку
Да, осокою.
і ще, а ще куди затикали її?
росокою. А то ті, то
За скрізь, за ікони, на вікнах
Да.
Косили траву, особливо мені, як у бабусі, подобалося чебрецем.
чебрець.
Підемо на лугу,
да, щебрець.
О, це.
накосим чи на бугрі чебрецю трави, дома позастеляють. І ми, онуки, як полягаємо, <laughs> качаємо. Ну, це було таке, тільки не в нас.
Да. На ворота вішали зелене.
Це вже в бабусів було
Угу.
Да.
ще.
А тільки осокою чи ще щось?
Та любою травою.
Ні, ну чого,
Да.
Ну то ні, воно більшість осока.
липу, кленок
Більшість
Більшість осока.
Да.
лепеху, яку ламали.
ставили в хаті.
Легко.
Лепеха, оце осока, оце таке.
Да. То, що кому достану.
А таке з дерева липа, кленок, осику, це ріжемо.
І осику брали, так? Да?
Осику брали.
Осику, щоб відьми не
На
Да.
ходили.
хвірточці чіпляли.
Да, на хвірточці особливо отак поставлять, щоб відьми не заходили в двір.
Ага.